Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні я вирішила протирати листочки своїм орхідейкам. І так як є вдома у мене лимончик, я вирішила у водичку кімнатної температури додати сік лимона. Зараз трошки добавлю. Обично, коли я протираю листячко на пів літри водички, я додаю чайну ложечку лимонного соку. Лимонний сік я вже додала в водичку, розмішаю і буду протирати листочки. Візьму чистенького спонжика, намочу у водички і буду протирати. Орхідейкам подобається така процедурка. Орхідейки, вони і листочки добре нарощують, і корінчики в них просинаються. Нарощують листочки, корінчики, навіть випускають квітоносики. І листя після такого протирання воно стає таке чисте, глянцеве. І мені здається, що орхідейкам подобається така процедура. То листочки вже пильні, звісно, стали, тому я вирішила їх сьогодні попротирати. А ще такою водичкою можна навіть проливати орхідейку. І так я за сьогодні хочу протерти усі свої орхідейки. Всім дякую за перегляд. До побачення!